Яка тема нашої сьогоднішньої дилеми?
Його заарештували. Я досі в шоці. Зараз побачимо, про кого це.
Нещодавно я наткнулася, я тобі кидала скрін, в одній групі в Фейсбуці жінка питала, чому вона постійно зустрічає людей з кримінальним минулим.
Так, так, так.
Типу, я, і, і, і їй написав чоловік, типу, у вас в роду, можливо, ігнорували когось, кого арештували?
Тому доля тобі підсуває, бо Всесвіт все бачить, Боженька все бачить.
Скажи, і я подивилася, він, я хотіла сказати, як він ще не заблокований в групі, ну, в групі психологів, бо він, в нього написано, що він вивчав фізику, і він такий, напишіть мені, я вас проконсультую. Я хотіла сказати, як?
Блін.
Може, краще все-таки психолог? В людини вже параноя, уяви.
Угу. Посильно в тебе.
Я якось їхала в, те... в еліт-таксі, в еліт-таксі,
У. Бо вона не з такої сім'ї, як з другі, вона з багатої.
зроблю на це акцент. І проїжджаємо, там церква є. І він каже, блін, я от стільки разів бачу цю церкву, жодного разу не зайшов. Пам'ятаю, перший раз в дитинстві я відвідував батька в Лук'янівському СІЗО, і я перший раз побачив цю церкву, і мені так хотілося зайти, я така...
Оце дитячі спогади просто.
<laughs> І, знаєш, і він їде, а в нього, типу, на, на руці татуювання, типу, якась аля корона, корона така, як шапка така, знаєш, типу, оця.
Золоті купола. Угу.
Я така,
Що б це означало?
what? Всім привіт! Ми вітаємо тебе на подкаст-шоу «Акваріум».
Анонімні історії українців. Ну що ж, історія. Я дозволила йому забрати нашого сина на ніч. Він грає на моєму почутті провини. Я не хочу бути матір'ю, яка забирає дитину від батька або використовує її як маріонетку. Гадаю, я повинна була зрозуміти, що саме це він і робить. Його донька від іншого шлюбу написала мені про те, що в них проблеми. Вона зачинилася з моїм сином у своїй кімнаті, бо він був п'яний. Він лютував і сказав їй, що здасть її в поліцію і скаже, що вона намагалась вбити свого брата, якщо вона не відкриє двері. Блін, білка, це дуже страшно. Вона подзвонила в поліцію раніше, ніж він. Не думаю, що він взагалі збирався дзвонити в поліцію. Я приїхала туди приблизно через двадцять хвилин, через тонну снігу, якраз в той момент, коли поліція в'язала чоловіка колишнього. Виявляється, коли він відчинив двері, у нього був пістолет, і він направив його на поліціянта. Ого.
Ти знаєш, мене лякає той факт, що зараз багато зброї.
Я тобі скажу, що чим більше зброї в людей, тим менше вона використовується. Так статистично. Але
Я в мирний час без Пе Те Ес Ер, без е, такого стресу масового в громадян, тому що всі зараз, ну, зараз всі люди, вони відчули травматичний досвід, жінки, чоловіки.
момент.
Зараз, коли навіть ідуть п'яні якісь жінки по вулицям, ну, мене напрягає.
Я тобі скажу, що просто треба трошечки ускладнити спосіб а, надання зброї громадянам, цивільним особливо. А, чому? Ну, давайте будемо відверті. Дуже часто всякі довідочки купують.
Купуються.
І так, психіатра.
Довідки про псих... психологі... Пс... ну, психіатра, коротше, да, про здоров'я ментальне.
Так, так, так. Так. І ніхто не проходить там тестувань.
І це треш.
І ось це неправильно. Тобто, по суті, дуже сильно корупція впливає на цю тему, тому що...
Так я тобі скажу, це навіть не корупція. У мене ось тут є сервіс за, за рогом.
Угу, угу.
Ти туди просто приходиш, довідка от для зброї, в басейн, все, тебе там один лікар подивився, очки закрив, здоровий?
А, вони організовують, да?
Так, тримай.
Угу.
Це офіційно, тобто це не те, що ти там корупція комусь.
Так ти ж розумієш, що в нас це на все. Отримати посвідчення водія – те саме, е- зброю – те саме.
Те саме, да, там, там, там ту саму довідку видають, да.
А, тільки того, що ти ще й маєш піти навчитися користуватися зброєю, купити сейф і так далі.
Ну, да, ти маєш здати там якусь частину.
Тобто є умови, котрі ти маєш виконати.
Але я пам'ятаю свого однокурсника, який мав доступ до травматичної зброї, вона не потребує особливих дозволів, і він вистрелив в спину дівчині, п'яний випадково.
Угу. Жесть.
Вони бавилися, і він випадково вистрелив, і все.
Угу.
Ну, куля застрягла між ребрами в легенях.
Боже, який жах.
Розумієш?
Ну, з нею все в порядку?
І, да, вона вижила, все гаразд, але сам факт оцієї вседозволеності і халатності по відношенню до зброї,
Угу. Звичайно. Ну, мені здається, що треба ще й в, е, якісь перевірки організовувати періодичні, знаєш, тому що так, ну, бажано почати спочатку, не продавати ці довідки, не рішать все фінанс, фінансовим чином, а робити все все ж таки по закону, тому що, ну, не дарма це все особливо...
які не купуються. Знаєш, у нас, у нас корупція. Пішов, купив довідку. Я тобі скажу, у нас немає в суспільстві такої звички жорсткої дисципліни і штрафування, напевно, як в Західній Європі.
Угу.
От зараз люди поїздили, і вони відчувають, що є певні обмеження, які тебе захищають, тому що десь закінчуються твої права і свободи, і починаються права і свободи інших громадян.
Вони знайшли другий пістолет всередині на дивані на видноті.
Клас, двоє дітей в домі, і зброя валяється просто. І її...
Хлопчик або дівчинка можуть подумати, що це іграшка. Знаєш, і навіть застрелити один одного.
Це тако, ну, це в залежності від віку, розумієш?
Я розумію, що насправді, я, вибач, я переб'ю, керувати зброєю не так вже й легко.
Угу.
В принципі, там треба достатньо сили, там, щоб там, да, перезарядити або ще щось, плюс там є всякі запобіжні заходи. Але в нас зараз стільки є різних ігор, де дітки все бачать, бо це дуже деталізовані речі, де діти можуть подивитися там, я не знаю, іноді таке знають про зброю, про всякі примочки, про різні види зброї і так далі.
Де дітки все, ну, бачать і, да.
Там, знаєш, взяти гру там Stalker, Call of Duty.
Розбираю, знаєш, розбираю з закритими очима онлайн.
Так, серйозно. В дітей дуже ціпкі пальці, наприклад, і, вибачте, перезарядити пістолет. Я думаю, ну, дивлячись, яка дитина, звичайно, який вік, але, можливо, граючись, Граючись.
Просто не віддаючи собі так
Без злих побуджень, не розуміючи, що це дійсно вогнепальна зброя. І плюс, знову ж таки, є закон. Це все повинно лежати в сейфі
і в розібраному стані.
під кодовим замком. А мені сказали, що його звинувачують у загрозі життю дитини. Ми всі в безпеці. Його син від іншого шлюбу, боже, який плодовитий, вирішив залишитися з другом. Я думаю, він звинувачує мене. Його донька зі мною і каже, що хоче приїхати до мене. Буду вдячна за підтримку, вона мені зараз дуже потрібна.
Я, мені цікаво, а в чому вона винна? В чому його син від іншого шлюбу її звинувачує?
Я так розумію, що він найстарший.
Мені здається, що він постарше, так, мені теж так, так здалося.
Ми любимо твоїх сусідів. Е, насправді, вся підтримка і респект тобі, тому що, вибачте, забирати до себе е, дитину від іншого шлюбу, знаєш, не кожна стане.
Не кожен може, не кожен готовий прийняти чужу дитину.
Так, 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 абсолютно. Ну, можливо, вони разом же, звичайно, жили якийсь час, період, поки в них там з'явилася своя дитина, тобто це який був, якийсь був період життя, тому, в принципі, вони могли би бути і достатньо близькими, ну як, не супер там, але все ж таки, вони існували разом, знаєш.
Мені, мені страшно, що він зіграв на її почутті провини, і вона піддалася і відправила сина в таку небезпеку насправді. Це добре, що дівчинка взагалі викликала поліцію, тому що ніхто не передбачало, що так трапиться.
Знаєш, може, нічого не... Так.
Так, я просто розумію, що дії дитини, в принципі, врятували їм життя, тому що він міг бути в такому вже афективному стані гарячки, що ну, ніхто не знає, чим би це все скінчилося.
Десь. Так. Ну, по суті, ця людина допилася.
Тим паче вона їхала через затори і, ну,
Через сніг. Тобто погодні умови е, гидота, е, я не знаю, там двадцять хвилин їхала, я думаю, це найдовші двадцять хвилин її життя. Стресові, коли ти не знаєш, що відбувається, в якому зараз стані твоя дитина, єдина.
коли ти поспішаєш, знаєш, коли ти
Так, так. Тобто я, чесно, щиро співчуваю, що сталася така ситуація, це дуже страшно, коли ти далеко від власної дитини, коли стається щось погане, і я думаю, що вона дуже багато себе звинувачує сама, що вона дійсно відпустила дитину в таку, в такі обставини. І, знаєш, мені здається, вона абсолютно не очікувала, що у чувака зірве дах. Таку людину треба позбавити батьківських прав. Тому що коли накриває білочка, коли пияцтво, коли в доступі зброя, тобто
повний комплект. Тобто людина небезпечна для соціуму просто, не те, що для своїх дітей.
по, по, комбо, абсолютно. І в першу чергу для своїх дітей, так.
А вони просто постійно близько.
Так, якщо його позбавляти батьківських прав, твоя дитина та лишиться з тобою, що буде з дітьми від першого шлюбу. Тобто тут треба, звичайно, про це дуже думати, тому що якщо варіант, вибачте, дитячий будинок, Ну, це дуже страшно. І, ну, знаєш, і невідомо, де гірше. Тобто, або треба дуже сильно контролювати цю людину, щоб він не пив, кодувати, я не знаю, вилучати зброю. А, хоча після такого, мені здається, все одно буде ув'язнення якесь.
Ну, принаймні, я думаю, що, ну, е,
Ну, якийсь строк йому дадуть, це не буде умовне.
ну, я не знаю, це, напевно, я не знаю, чи вважається це нападом на поліцейського, тому що, ну,
Можливо, звичайно, якщо на, на, направив пістолет, так, так.
так, це, напевно, є як напад.
Це просто, що, слава Богу, що він не вистрілив, ну, не вистрілив.
Бо тоді б точно, типу, срок.
Ну, так.
Ну, його по-любому, я думаю, позбавлять дозволу на зброю, але, розумієш, знову ж таки, в системі дуже легко отримати доступ десь там незаконним шляхом, і тут питання дійсно інших дітей, вони, я бачу, досить самостійні, оскільки в них немає вибору.
Так. Угу. Угу.
Тобто хлопчик пішов до друзів, але скільки ти будеш жити в приймах? Да, дівчинка пішла до неї, але чи буде в неї право бути її опікуном? Іноді не так вже легко отримати права на опікунство, це теж буває складно.
Так. От, тобто тут треба дуже... Образа є образа. На місці мами просто в пух і прах його розірвати хочеться, і щоб він взагалі сидів за ґратами і ніколи звідти не вилазив. Ну, чесно, типу, одразу такі думки і почуття, ну, вони вирують. Я навіть не уявляю, як в її там просто кроє, знаєш, кри- криє бешенством. От, як будь-яку маму, нормально. А, але тут треба трошечки подумати про інших дітей. Дякуємо тобі за історію, наша шановна авторко. Багато тобі сил, витримки і нервів. А ми нагадуємо підписатися, поставити дзвоничок, вподобаєчку, коментар. Ну, працюємо по старій схемі, добренько.
Якщо ти хочеш бачити ще більше цікавих історій, підписуйся та ставай нашим патроном або патронесою. Також наш проєкт можна підтримати через банку Моно. Посилання в першому коментарі.
А якщо в тебе є своя дилема чи історія або секретик, то ти завжди можеш ним поділитися з нами в анонімній анкеті.
Па-па!